Слава Ісусу Христу! Молимося во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняє скарбниця благ життя подателю, прийди і вселися в нас, очисти нас від усякої скверни і спаси благі душі наші. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Продовжуємо знайомство з катехизмом Католицької церкви. Зараз ми <clears throat> проходимо артикули символа віри, так би мовити, розбираємо, читаємо ці частини символу віри. І зараз артикул 4. Ісус Христос страждав за Понтія Пилата і був розп'ятий, і помер, і був похований. Сторінка 143, параграф 571. Пасхальне таїнство Христа і Христового Воскресіння міститься в центрі благої вісті, яку апостоли, а згодом і церква, мають проповідувати світові. Спасенний Божий задум сповнився раз назавжди через відкуплюючу смерть Божого Сина Ісуса Христа. Церква залишається вірною тлумаченню усіх писань, що їх дав сам Ісус до і після Його Пасхи. Пасха – Воскресіння. Хіба не треба було Христові так страждати й увійти у свою славу? Цитата Євангелія від Луки. Страждання Ісуса набрало своєї конкретної історичної форми через те, що його відкинули старші первосвященники та книжники, які віддали його поганам, щоб ті глумилися, катували та розіп'яли його. Отже, віра може намагатися досліджувати обставини смерті Ісуса, вірно передані в Євангеліях і висвітлені в інших історичних джерелах, щоб краще зрозуміти сенс відкуплення. Ісус та Ізраїль. Від початку публічного служіння Ісуса фарисеї та прихильники Ірода, первосвященники і книжники змовилися стратити Його. Через деякі свої вчинки, тобто вчинки Ісуса Христа, це вигнання бісів, прощення гріхів, оздоровлення в суботу, оригінальне тлумачення приписів закону про чистоту, дружні стосунки з митарями і грішниками, Ісус в очах своїх неприхильників видавався одержимим, тобто той, хто має нечистого духа.
Його звинувачують у тому, що він богохульник і фальшивий пророк, тобто в релігійних злочинах, за які закон карав смертю через каменування. Цитата. Чимало вчинків і слів Ісуса були таким чином знаком протиріччя, більше для релігійних властей у Єрусалимі, яких Євангелія від святого Івана часто називає юдеями, ніж для простого Божого народу. Все-таки його стосунки з фарисеями не були тільки полемічними, тобто коли вони дискутували між собою. Саме фарисеї попередили його про небезпеку, що йому загрожує. Ісус схвально відгукується про декого з них, як, наприклад, про книжника в книзі Марка, і багато разів споживає їжу з фарисеями. Христос підтверджує науку, яку поділяє ця релігійна еліта Божого народу, про воскресіння з мертвих, тобто фарисеї, на відміну від садукеїв, вірили у воскресіння з мертвих. Про воскресіння з мертвих, форми побожності, милостиню, піст і молитву, звичай звертатися до Бога як до Отця, а також про центральність заповіді любові до Бога і до ближнього. Проте багатьом ізраїльтянам здавалося, що Ісусові вчинки спрямовані проти істотних установ вибраного народу, як от підпорядкування законові у цілісності його записаних вимог, а для фарисеїв у тлумаченні усної традиції. Наступне. Центральне значення Єрусалимського храму як святого місця, де Бог перебуває особливим способом. Віри в єдиного Бога, слави якого не може поділяти жодна людина. Ісус і закон. На початку нагірної проповіді Ісус урочисто виклав свою позицію. Тобто це книга Матея, ми читаємо, 5 глава, коли Христос виходить на таку вершину і звертається до велелюдного ізраїльського народу, який зібрався довкола тої гори. Там також є храм поруч, який називається храм Отче наш, бо, власне, на тому місці Христос якраз і дав цю молитву Отче наш. Через це і називається нагірна проповідь, бо Христос ніби з гори, такого пагорба говорив до тих, хто прийшов його послухати. Через це нагірна проповідь.
На початку нагірної проповіді Ісус урочисто виклав свою позицію, де Він представив закон, даний Богом на Синаї під час укладання Першого Союзу, у світлі благодаті Нового Завіту. Цитата Матея Євангелія. «Не думайте, що я прийшов осунути закон чи пророків. Я не прийшов їх осунути, а доповнити. Істинно, бо кажу вам, доки перейде небо і земля, ні одна йота, ні одна риска закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто отже порушить одну з оцих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у небеснім царстві. А хто виконає їх і навчить, той буде великим у небеснім царстві». Ісус, Месія Ізраїля, а отже найбільший у небеснім царстві, повинен був виконати закон за його ж власними словами, у його цілісності аж до найменших приписів. Однак він єдиний, хто міг це вчинити досконало. Юдеї, як це вони самі визнають, так ніколи не змогли виконати закон у цілісності, не порушивши найменшого припису. Тому під час щорічних свят очищення сини Ізраїля просять у Бога прощення за порушення закону. І справді, закон становить єдине ціле, як про це нагадує святий Яків. Цитата. «Бо хто весь закон дотримує, а прогрішиться лише в одному, стає в усьому винуватий». Послання Якова 2.10. Наступна цитата. Цей принцип цілісності дотримання закону не лише щодо букви, а й щодо духу, був дорогий фарисеям. Пропонуючи його Ізраїлеві, вони довели багато юдеїв за часів Ісуса до крайнього релігійного запалу. Якби ця запопадливість не перетворилася в лицемірну казуїстику, коли сама собі суперечить, то вона могла б приготувати народ до того нечуваного Божого втручання, яким стане досконале виконання закону єдиним праведником замість усіх грішників. Це цитата пророка Ісаї. <clears throat> Знутра бо серця людини виходять недобрі помисли. Цитата Марка 7, 18, 21. Подаючи своєю Божою владою остаточне тлумачення закону, Ісус зустрів спротив деяких учителів закону, які не сприйняли його тлумачення, хоч воно й було підтверджене Божими знаками, які його супроводжували. Це особливо стосується питання про суботу. Ісус нагадує, часто використовуючи равиністичні докази, що відпочинок у суботу не можна порушити службою Богові чи служінням ближньому, у тому числі й здійснюваними ним зціленнями. Здійснюваними ним зціленнями. Так цікаво. Наступне: Ісус і храм. Ісус, як і пророки, що були перед ним, мав до храму в Єрусалимі найглибшу повагу. Туди його принесли у жертву Йосиф і Марія через 40 днів після його народження. Тобто мається на увазі храм, Єрусалимський храм. Храм був єдиний в Ізраїлі. Це був храм у Єрусалимі, який збудував пророк Соломон. І, власне, про цей храм йдеться. Маючи 12 років, він постановлює залишитися в храмі, нагадавши своїм батькам, що він має бути в справах отця свого. Туди він проходив щороку, принаймні на свято Пасхи, протягом свого прихованого життя, тобто того життя, про яке написано в Євангеліях. Саме його публічне служіння визначалося немов ритмом його прощ до Єрусалима на великі єврейські свята. Ісус увійшов до храму аж до особливого місця зустрічі з Богом. Храм є для нього місцем перебування його Отця, домом молитви, і він обурюється, що зовнішній притвор став місцем торгівлі. Якщо Ісус виганяє торговців із храму, то це робить з ревною любов'ю до свого Отця. Не робіть домом мого Отця торговим домом. Цитата. Пригадали тоді його учні, що написано було: «Ревність дому твого поїдатиме мене». Після його воскресіння апостоли зберегли релігійну пошану до храму. Але перед своїми страстями Ісус, однак, заповів зруйнування цієї прекрасної будівлі, з якої не залишиться камені на камені. Так, знаємо, що в 70-му році римляни зруйнували храм і тільки залишилася ця стіна плачу, яка існує до сьогодні. Він таким способом заповів знак останніх часів, які почнуться разом із його Пасхою.
Проте це пророцтво було спотворене фальшивими свідками під час допиту первосвященника і закинуте йому як образа, коли він висів прибитий цвяхами на хресті. Ісус жодним способом не був ворожим храмові. Бо Христос, пам'ятаєте, казав, що я зруйную цей храм і за 3 дня його відбудую. То він мав на увазі про храм свого власного тіла, але ті юдеї, які думали, що він говорить про той храм, бо казали, що цей храм Соломон будував 40 років, ти хочеш його за 3 дні збудувати, відновити. Вони думали, що він якийсь заколотник хоче зруйнувати храм у Єрусалимі, бо його не розуміли. Ісус жодним способом не був ворожим храмові, де проповідував те, що суттєве у його науці. Він захотів заплатити податок на храм і доручив це Петрові, якого він щойно поставив як скелю основу своєї майбутньої церкви. Так, тобто, ту, коли Петро пішов за рибу, спіймав рибу і там знайшов той шекель. Чи то було на шекель, зараз шекель, там інша була валюта, яку він дав на храм. Більше того, як він ототожнив себе з храмом, показуючи себе як остаточне місце перебування Бога серед людей. Тому то його засудження на до тілесної смерті провіщує руйнування храму, чим і відкривається входження у новий вік історії спасіння. Цитата: «Час надходить, коли ані на оцій горі, ані в Єрусалимі будете ви поклонятись Отцеві». Ісус і віра Ізраїля в єдиного Бога і Спасителя. Якщо закон і храм в Єрусалимі могли з боку Ісуса стати нагодою протиріччя для релігійних влад Ізраїля, то справжнім каменем образи для них була його роль у відпущенні гріхів, яке належить тільки Богові. Так? Тобто вони не могли сприйняти, що він говорить, що він має владу відпускати гріхи, бо не бачили в Ісусові Бога, а тільки бачили якогось учителя, але він мав цю владу, і вони цього не могли ніяк збагнути і бачили в цьому велику перепону в сприйнятті його науки. Ісус був причиною обурення фарисеїв, коли їм з митарями й грішниками так же дружньо, як і з ним самим.
Коли їв з митарями і грішниками, так само, як і з ними самими. До тих, що були певні про себе, мовляв, вони праведні і ні за що мали інших. Ісус сказав: «Я прийшов не щоб праведників кликати до покаяння, а грішників». Він пішов ще далі, проголошуючи перед фарисеями, що оскільки гріх лежить на всіх, ті, що думають, що не потребують спасіння, є засліплені самі собі. Ісус виклав обурення передусім тим, хто ототожнював своє милосердне ставлення до грішників зі ставленням до них самого Бога. Він навіть дав зрозуміти, що, сідаючи до столу з грішниками, допускає їх до месіанського бенкету. Але саме через те, що він прощавав гріхи, Ісус поставив релігійну владу Ізраїля перед особливою дилемою. Чи несправедливо вони розгнівані казатимуть, хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога? Прощаючи гріхи, Ісус або богохулить, позаяк Він, як людина, робить себе рівним Богові, або ж говорить правду, і тоді в його особі присутній Бог і об'явлене Боже ім'я. Тільки божественна ідентичність особи Ісуса може виправдати його цю абсолютну вимогу. Цитати: «Хто не зі мною, той проти мене», як і слова його про те, що він більше, ніж Йона, більше від Соломона, більше, ніж храм, як і його нагадування про те, що Давид назвав Месію Господом, або слова «перше, ніж був Авраам, я є, і навіть я і Отець одно». Ісус вимагав від релігійної влади Єрусалиму повірити в нього за ділами Отця, які він виконує. Але такий акт віри повинен був перейти через їх таємничу смерть для себе самих, щоб народитися з висоти за допомогою Божої благодаті. Ця вимога навернення в обличчі такого дивного сповнення обітниць дозволяє зрозуміти трагічну помилку Синедріону, який вважав, що Ісус заслуговує на смерть як богохульник. Так би мовити, тобто церковний суд Синедріон. В нашому розумінні церковний суд, так би мовити, єврейський такий суд. Члени Синедріону діяли через незнання, закам'янілість і брак віри. І коротко підсумок.
Ісус не скасував закону, даного на Синаї, так би мовити, старозавітнього вчення, Старого Завіту, а сповнив його настільки досконало, що об'явив його остаточний сенс і спокутував переступи супроти нього. Ісус шанував храм, приходячи туди на юдейські свята. Ревною любов'ю Він полюбив це помешкання Бога серед людей. Храм є прообразом Христових таїнств. Якщо Ісус заповідає знищення храму, то робить це для об'явлення власного засудження на смерть і переходу історії спасіння в нову епоху, в якій його тіло буде остаточним храмом. Ісус перш вершив діла, такі як прощення гріхів, і які об'являли Його як Бога Спасителя. Деякі юдеї, не визнавши в ньому Бога, що став людиною, вбачали в ньому людину, що Бога з себе робить, і засудили його як богохульника. І на сьогодні усе. Якщо є якісь запитання, <clears throat> може, то давайте. Я думаю, тут нічого такого складного не було. Розуміємо, що Ісус прийшов як Божий син, як друга Божа особа, <clears throat> не перше до свого народу. Це, так би мовити, є продовження Божого об'явлення. Ісус себе прийшов як Месія, так, показав себе, що Він є другою Божою особою, що Він має владу, як і його Отець, відпускати гріхи, чинив багато різних чуд, які до того ніхто ніколи не робив. Юдеї його не зрозуміли бачимо, через брак знання і через брак віри. Вони його відкинули. Але Христос знав про це і говорив, що Він має віддати своє життя за весь людський рід. І Він показав, що Він, який законодавець того закону Старого Завіту, прийшов і показав, як його потрібно досконало виконувати. Бо так, як законодавець може розуміти закон, так ніхто закон розуміти не може. Він як законодавець, так, той, хто робив, творив цей закон разом з своїм Отцем. І він показав, як його досконало треба виконувати. Ісус, який говорив також про храм, храм свого тіла, Сказав, що він зможе за 3 дні його відновити. Юдеї думали, що він говорить про храм Соломона, храм у Єрусалимі. Вони помилялися. І найбільше, що їм було незрозуміло, це те, як він може своєю силою, силою людини відпускати гріхи. Це, так би мовити, була найбільша образа для усіх тих законовчителів, які існували в ізраїльському народі. Це була одна із причин, чому вони вирішили, що він має бути покараний на смерть, бо він богохулив, так? Він видавав себе рівний Богові, за це в Ізраїлі каменували. Але бачимо, що Христа розіп'яли, і розіп'яли його як найганебнішу смерть, яка тоді існувала на території Римської імперії. Ну, якось так. Чи може хтось хоче щось запитатися? Всім дякую. Я думаю, що ми тут все ж таки будемо трошки чергувати, трошки катехизацію, трошки будемо ще читати, повертатися до вчення послання апостола Павла, бо це треба також знати і цього не опускати, і те знати. І через це наступного разу у нас буде все ж таки євангелізація, будемо читати, продовжувати послання апостола Павла. Усім дякую, Божого благословення, мирного неба. Опіки Пресвятої Богородиці, добраніч на на ніч, молимося. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Пресвята Богородице, спаси нас, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Усім дякую, добраніч. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу. Дякуємо на добраніч.
Дякую, пані Галино, добраніч.
Слава навіки Богу.
Дякую, отче, на добраніч, спокійної ночі.
Дякую.
Дякую, Віктор, дякую, пані Люба, дякую. Всім дякую, добраніч, слава Ісусу Христу.